Вітаю! Мене звуть Крістіна, я дружина військовослужбовця. І зараз прочитаю лист жінки, яка чекає свого коханого з полону. Дуже рада долучитися до проєкту «Твої листи». Це неймовірні жінки, які пишуть і які потребують підтримки. Сьогодні в тебе день народження. Ще один. І знову на відстані. Єдине, чого я хочу, обійняти тебе. Через кілометри, сотні, тисячі, байдуже. І тихо прошепотіти «Вітаю». А ти обіймеш, мовчки, але міцно-міцно, щоб уже ніхто і ніщо нас не роз'єднало. І в тих наших обіймах буде все. Весь Всесвіт. Кажуть, в день народження треба бажати імениннику багато і різного, щоб більшість побажань здійснилося. Я бажаю тобі головного, найціннішого і найбажанішого. Повернення в життя, обіймів, зустрічі з друзями і веселих пісень. Такого простого, але такого мирного щастя. Молю Бога, щоб поряд з тобою були гарні люди. Свої. Була в церкві, замовила службу і довго сиділа на лавці перед свічками. Намагалася наповнити себе отим спокоєм, який відчуваєш лише в намоленому місці. В якийсь момент майнула картинка, як ми вдвох прийдемо сюди, стоятимемо перед іконами і майже пустому храмі, і тихо молитимемося. Кожен про своє, але кожен буде дякувати Богу за цю можливість, прийти до нього зі словами вдячності. Разом. На порозі осінь. Ти ж знаєш, як я її люблю. Та зараз навіть це не приносить мені тієї тихої радості і тепла, як колись. Зараз все стало інакшим, ніби переоцінка всього, і приходить усвідомлення, що найцінніше – це наше життя, люди, з якими комфортно і спокійно. І час. Як же хочеться не втрачати час. З усіх сторін чуєш, навчіться бути щасливою зараз, не відкладайте життя на потім. Але ніхто не може пояснити, як можна якісно і кольорово жити тут і зараз, якщо основна складова цього щастя десь. У проміжку невизначеності, де ще й не з власної волі.
А без нього як? Для чого всі ці веселощі, придбання і надбання? Говорила нещодавно з жінкою. Вона шукає, чекає сина. Каже мені, я щоночі між третьою і чотирма годинами прокидаюся і говорю з сином. Розказую останні новини, де була, що вдалося дізнатися. Бо саме в цей час відкривається портал і посилюється зв'язок між рідними людьми. А я дивлюся на неї і плачу. Бо саме в цей проміжок часу, кілька місяців, я щоночі їм твій хліб. Це я сама такий термін вигадала. Це коли прокидаєшся вночі не від голоду, а від потреби з'їсти кусочок саме чорного хліба. Я знаю, що мені не можна, да воно і не хочеться їсти. Пробувала змінити хліб на щось менш шкідливе. Лікар порадила. Ні, не працює. Я не засну, крутитимуся, допоки не відчую смак справжнього чорного хліба з кислинкою. Я давно думала, що тут щось не те. Була підозра, що це твоє, твій голод, твоя потреба. А тепер, коли почула ті її слова, на днях так само вночі я прокинулася від несвідомого болю в животі. Якось моя Наталка казала, що іноді прокидається безпричинно вночі з думкою, що їй треба молитися за когось, навіть не розуміючи за кого. З кусочком хліба за щокою я вклалася в ліжко, обняла подушку і почала молитися за тебе. Боже, дай йому сил. Хай поряд буде людина, яка зможе допомогти. Хай буде медик справжній, який допоможе. Не повіриш. На цих словах я заснула. Майже одразу. Я ж знаю, що при черевних болях без ліків не заснути. Да ще й за п'ять хвилин. А тут ось так ще раз я зрозуміла, що це твоє, що я відчуваю твій біль, як і ті прибиті пальці, ноги. Я так чітко це відчувала, лежачи на підлозі у ванній.
Ніби і справді це били мене ногами в живіт і по ногам. Такий біль так само зникає, як і з'являється. Не звідки. Бо не мій. Твій. Слухай, може, дійсно в мене є якісь здібності? Може, дійсно це якісь портали, канали, зв'язки? Я не питатиму. Терпітиму. Сприйматиму як свій хрест. Покірно і смиренно. Навіть дякуючи. Бо, завдячуючи йому, відчуваючи твій біль, я знатиму, що тобі болить. А отже, ти живий. Господи, які ще випробування ти нам готуєш? Невже ми не довели, що зрозуміли свої помилки і засвоїли урок, що змінилося, і нарешті прийшов наш час? Хтось скаже, що вона божеволіє? Може. Але таких крупинок, дрібничок, уявних і нереальних вже стільки довкола мене. Вони, як спасательний круг, тримають мене на плаву. Вони – це як відповідь Всесвіту на мої молитви, віру і сподівання. Бо більше немає нічого. А як жити без віри? Тому я живу і вірю в усі ці дрібнички. Вірю, що саме ця моя віра дає тобі сили. Вірю, що ти відчуваєш і чуєш мої листи до тебе. Вірю, що прийде день, і я почую твій голос. Вірю, що Господь почує мене.